Цієї суботи на театральній площі було гаряче. Там запалювали відомі на всю Україну зірки. Діджей ранкового шоу «Будильники на русском радио» Кирил Капустін, лауреати КІВІН тисяча дев'ятсот дев'яносто сім і дві тисячі одинадцять в Юрмалі, команда ка ве ен «Дівчата із Житомира», бітбоксер Ноубоді, еф ем-ведучий Сергій Бабський. Такий подарунок до Дня MOLODI прилучанам зробив благодійний фонд Миколи Рудьковського «Сила добра». Завчасно дізнавшись про гаряче вечірнє шоу, прилучани заздалегідь займали зручні місця на театралці, щоб не пропустити найцікавішого. А чекала на прилучан і справді гаряча та незабутня вечірня програма з піджей-шоу, конкурсами та розвагами. Серед глядачів не лише підлітки, але й люди старшого віку.
Я отдыхаю під цю музику. Все подобається. Люди, атмосфера, концерт.
Розвлекательна програма нравится. Святкуємо разом з внучкою, ось вона танцює, прекрасно представляє молодь, бо я вже як бабуся йду.
Не дивлячись на те, що зі сцени лунала далеко не ретро-музика, а сучасні молодіжні хіти, людей різного віку на театральній площі лише прибувало. Ну а MOLODI тут вже дійсно було де розгулятися. Найбільш активні зібралися біля сцени і витанцьовували під улюблені пісні. У перервах між гарячими танцями винуватці свята брали участь у конкурсах та розвагах. Тематика найрізноманітніша, починаючи від інтелектуальних і закінчуючи такими, де міряються силою. Від бажаючих не було відбою.
В каком виде спорта самый легкий мяч? Кто знает, поднимает руку, не кричим.
Настольный теннис.
Ваши аплодисменты, один балл, настольный теннис.
А она, Сереж, и она сказала тоже первая.
Я засчитываю, засчитываю, по одному баллу будет у людей. Хорошо, тогда назовите мне самый распространенный вид спорта в мире. Нет. И не регби, и не футбол. Еще варианты? Бокс. И не бокс. Вот, легкая атлетика, ваши аплодисменты. А если быть конкретным, то бег.
Прилучани з радістю бігли на сцену, щоб проявити себе у змаганнях на очах у всього міста та виграти подарунок на згадку про таке гучне святкування Дня MOLODI. А подарунки дійсно були того варті. Вони були корисними для молодих людей, як от, наприклад, флешки пам'яті. Та найочікуванішим моментом свята став виступ дівчат із Житомира. Щоправда, насолоджуватися їх жартами прилучани могли ще задовго до цього, оскільки вони були ведучими шоу. Припали до душі прилучанам і привабливі танцівниці, які заохочували молодих людей приєднатися до себе.
Спасибо Миколе Рудьковскому. Девушки на сцене. <laughs> Ну, это шутка была, конечно. Это благотворительность, это хорошо. Дай бог.
Все, концерт, програма.
И конкурс, если бы не было дочери, я бы тоже поборолся. Ну вот за пиво хотя бы.
Диджеи там всякие масовки плюс танцы, короче, нормально.
Багато знайомих, симпатичні дівчатки. Погода теж не подкачала, в принципі.
Ну і хорошо, що є такі люди, які можуть виділити деньги, щоб побольше організовувати такі мероприятия.
Мені подобається концерт.
Ну, ще музика інтересна, все. Послухати можна. Конкурси.
Розважальна програма гарна для MOLODI. Можна частіше навіть такі свята проводити для MOLODI, для нашої міста.
Велике дякую меценату, що це зробив.
Завдяки благодійному фонду Миколи Рудьковського «Сила добра» у Прилуках побувала уже не одна відома зірка. Під час таких концертів городяни мають чудову нагоду насолодитися прекрасним виконанням, взяти автограф і навіть поспілкуватися зі своїм улюбленим виконавцем. Так сталося і цього разу. Лише ліниві цього суботнього святкового вечора сиділи вдома. А ті, хто прийшов на театральну площу, ні на хвилину не пожалкував про це. Маса драйву і позитиву. Ось чим зарядилися прилучани напередодні свого улюбленого свята – Дня MOLODI. А все завдяки депутату обласної ради Миколі Рудьковському.